Апостол від сімдесяти Тит народився на Криті. Присвятивши себе наукам, він жив доброчесним життям, не піддаючись порокам і пристрастям. За таке життя Господь надав йому свою милість. У двадцять років Тит уві сні почув голос, що наказував залишити всі еллінські науки і шукати правдивого вчення. Почувши про великого пророка, який з'явився у Палестині, Тит негайно вирушив туди. В Єрусалимі він побачив Ісуса Христа і увірував у нього, став свідком Його смерті і славного Воскресіння. Тоді він прийняв хрещення від апостола Павла і став одним з сімдесяти апостолів. Згодом, ставши єпископом Критським, праведник просвітив мешканців острова світлом віри Христової і мирно відійшов до Господа на дев'яносто четвертому році життя. Тому я залишив тебе на Криті, щоб ти упорядкував до кінця те, що лишилося.
Здобув глибоку повагу і авторитет у наукових колах, інтерес та читацький успіх у публіки. Таким був підсумок багаторічної дослідницької діяльності Жоржа Бюффона, члена Паризької академії наук та Лондонського королівського товариства. Освіта вченого була різнобічною. Він вивчав як юриспруденцію в Діжонському університеті, так і медицину в університеті Анже. Отримавши диплом ботаніка, з тисяча сімсот тридцять дев'ятого працював директором ботанічного саду у Парижі. У своїй тридцятишеститомній праці «Загальна і окрема природнича історія» Жорж Бюффон виклав власну теорію еволюції Землі. На знак визначних досягнень французький король Людовік п'ятнадцятий надав йому титул графа, а Людовік шістнадцятий встановив бюст вченого біля входу у свій кабінет. Добре писати – це мати розум, душу і смак.
У червні тисяча вісімсот дванадцятого року величезна наполеонівська армія перетнула кордони Росії і почала наступ на Москву. Ведення війни імператор Олександр Перший доручив Багратіону і Барклаю де Толлі. У критичний момент, коли російські війська мусили залишити Смоленськ, головнокомандувачем був призначений Михайло Іларіонович Кутузов. Вирішальною для війни стала битва поблизу села Бородіно, що за сто двадцять п'ять кілометрів на захід від Москви.
Метою Наполеона було повне розгромлення армії Кутузова, однак досягнута вона не була. У ході найбільш кровопролитної одноденної битви російська армія завдала французам невідновних втрат – понад п'ятдесят вісім тисяч чоловік убитими. Для французів Бородінська битва стала початком катастрофи, а російські війська утвердилися у перемозі. Французька армія не подолала твердості духу російського солдата, що самовіддано жертвував життям за свою вітчизну.
Один з найвеличніших монументів воєнної слави Росії – Нарвські тріумфальні ворота у Санкт-Петербурзі. Спершу вони були збудовані з дерева та алебастру біля Нарвської застави для зустрічі російських військ, що поверталися з Європи у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Однак ворота швидко втратили свою придатність. Тоді, за наказом імператора Олександра Першого, було спроєктовано пам'ятник з більш тривкого матеріалу. Таким чином, зберігши задум попередника, Василь Стасов виконав тріумфальні ворота з цегли, облицьованої міддю. Монумент відрізняється строгістю і простотою. Над скульптурами воїнів золотими літерами вирізьблено список полків російської армії, які брали участь у війні тисяча вісімсот дванадцятого року. По краю фронтону розміщено список головних битв. Російська історія в минулому – це історія нескінченних випробувань, незважаючи на які народ зберігав і гідність, і доброту.
Всеросійський гатчинський житель, так називали його сучасники. Життя і творчість Олександра Івановича Купріна тісно пов'язані з Петербургом і його околицями. Саме в Гатчині у першому двадцятиріччі минулого століття була створена більша частина кращих творів письменника. Серед них повісті і оповідання «Гранатовий браслет», «Біла акація», новели циклу «Листригони», чернетки майбутнього роману «Юнкери». Знаходячись в еміграції завдяки гатчинським враженням і спогадам, Купрін написав оповідання «Шосте чуття», «Візник Петро», «Загублене серце», а також цикл оповідань для дітей. Творчість Купріна донині викликає любов і повагу серед читачів. Людина прийшла у світ для безмежної свободи, творчості і щастя.
На фасаді Академії мистецтв України по вулиці Смирнова-Ласточкіна, двадцять знаходиться меморіальна дошка з іменами засновників закладу. Серед них значиться ім'я Олександра Олександровича Мурашка, живописця, якого називали українським Сєровим і Кустодієвим.
Визнання майстру принесла картина «Карусель», що здобула золоту медаль на виставці в Мюнхені. Полотно одразу ж придбала Будапештська галерея. Сьогодні роботи Мурашка зберігаються у музеях різних країн світу. А в Національному художньому музеї України картинам живописця відведено окремий зал. Усе життя Олександра Олександровича було пов'язане з Києвом. Тут він народився, тут працював, тут у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році заснував художню академію. Проте пережити буремні часи художнику так і не вдалося. Мені потрібна художня академія в рідному Києві, де стільки світла, стільки краси.
Рішення стати професійним художником і прагнення відповідної освіти привели Анну Голубкіну до Московського училища живопису, скульптури та архітектури. Потім у Петербурзьку академію мистецтв і, нарешті, у Париж, у студію Філіппо Колароссі. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році у Парижі Голубкіна познайомилася з Огюстом Роденом, а згодом прийшов і перший успіх. На виставці весняного салону тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року її скульптура «Старість» була удостоєна нагороди. Повернувшись до Москви, Голубкіна працювала переважно у портретному жанрі. Прикладом творчої зрілості майстрині вважається горельєф «Хвиля», що став провідним для російського модерну. А підсумком творчого шляху стали шедеври скульпторки бюст Льва Толстого та композиція «Берізка». У мистецтво потрібно приходити вільним. Мистецтво – це подвиг. Тут необхідно все забути, все віддати.
сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього року з Вінницького вікаріатства Кам'янець-Подільської єпархії було утворено Вінницьку єпархію. Для того часу її доля була звичною – тотальне знищення та закриття храмів. Лише на початку дев'яностих років ситуація почала стрімко змінюватись. Розбудова єпархії була настільки потужною, що тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Священний синод Української православної церкви прийняв рішення про поділ Вінницької єпархії на Тульчинсько-Брацлавську з центром у місті Тульчин та Вінницько-Могилів-Подільську з центром у місті Вінниця. У цьому році із складу Вінницької єпархії була виділена ще одна – Могилев-Подільська єпархія. Нині справами Вінницької єпархії керує митрополит Вінницький і Барський Симеон Шостацький. У дім заходять через двері, а в Царство Боже через церкву.
Радянський Союз, Англія, Франція, Сполучені Штати Америки. Ці країни внесли найбільший вклад у розгром гітлерівської Німеччини. сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року відбувся спільний воєнний парад союзних військ. Головний парад перемоги у Другій світовій війні був проведений уже після закінчення війни на Тихому океані. Місцем його проведення обрали площу біля Рейхстагу та Бранденбургських воріт переможеного Берліна. Від кожної союзної нації взяв участь зведений полк у тисяча чоловік та бронетанкові частини. У парадному марші пройшли колони військ та бронетехніка берлінських гарнізонів Радянського Союзу, Франції, Великобританії і Сполучених Штатів Америки. Командував парадом англійський генерал-майор Ерік Нейрс. Від Радянського Союзу парад приймав маршал перемоги Георгій Костянтинович Жуков. Мужність створює переможців, згода непереможних.
Його ім'ям названо десятки географічних об'єктів. Серед них острів у Карському морі, перевал на Памірі та рівнина в Антарктиді. Видатний учений-енциклопедист Отто Юлійович Шмідт. Він досяг світового визнання у різних галузях науки. Саме він був ініціатором створення та головним редактором Великої радянської енциклопедії. Першим очолив експедицію до землі Франца Йосифа та почав опис і дослідження Арктики. Його унікальна експедиція на судні «Челюскін» приголомшила весь світ. Ім'я Отто Шмідта ще за життя було записане світовою пресою у Золоту книгу науки. З ініціативи вченого було створено перший у світі інститут теоретичної геофізики. Сьогодні це Об'єднаний інститут фізики Землі імені Отто Шмідта. Я вдячній долі за те життя, яке вона мені подарувала. Скільки доброго і цікавого в ньому було.
Літературний талант і неймовірна доля. Український письменник Тодось Осьмачка – один з найоригінальніших представників покоління розстріляного відродження. Його дебют, збірка «Круча», одразу вивів автора до рангу найпомітніших поетів тогочасної України. Інші збірки побачили світ значно пізніше, після втечі від терору тридцятих років та еміграції на Захід. Саме там Осьмачка створив свій прозовий шедевр – роман «Старший боярин». Уже після смерті, у дві тисячі п'ятому році, за роман-біографію «Поет із пекла» майстер слова був удостоєний Національної премії України імені Тараса Шевченка.
Ціна за свободу іноді буває жорсткою, але не сплатити її було б справжньою ницістю.
Його творчість на кілька десятиліть визначила напрямок розвитку Московського театру імені Маяковського. тридцять три роки свого життя Андрій Гончаров присвятив саме цьому закладу. Спочатку він застав бідний репертуар і напівпорожні зали. Однак тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік став визначним, коли за кілька місяців Гончарову вдалося створити постановки, що стали незабутніми подіями театрального життя Москви. Серед них «Два товариші» за Войновичем та «Діти Ванюшина» за одноіменною п'єсою Найдьонова. В житті Гончарова режисура і педагогіка завжди були неподільними. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і до кінця життя митець працював викладачем у стінах ДІТМу. Перу Андрія Олександровича належать книги «У пошуках виразності», «Режисерські зошити», «Мої театральні уподобання». Режисер лишається не в своїх спектаклях, а в своїх учнях.